Ти гей, ЛГБТ, військовий, ветеран. Чи є секс на війні взагалі між чоловіків?
Є секс, звичайно, є секс. Хотілося б, щоб його було більше, звісно, от, і гетеро-хлопцям, і гей-хлопцям. Звісно, є таке поняття, як ротації. Це велике щастя, та, коли тебе ротирують у яке-небудь містечко, да, прифронтове, де більш-менш спокійно, і де ти можеш через який-небудь застосунок, да, через там чатик, знайти якого-небудь так само гея, да, який там чи живе по місцю, або гея військового, да, от, і ви можете десь зустрітися, домовитися от, на ці найприємніші в житті, да, хвилини, там, години сексу. На жаль, це велика рідкість. Хлопці, а гетеро, іноді їм цікаво, вони curious, да, вони пробують, чи, можливо, вони бісексуали. Та? От, і трапляється, коли, да, і у мене такий випадок був, коли відбулося, да. Були випадки, коли, ну, не подобалося хлопцям, ну окей, не подобалося, зате вони спробували принаймні, да. От, і зрозуміло, що по природі вони чисто гетеро. Да?
І це була не твоя ініціатива, а вони хотіли.
Ні, абсолютно, я нікого нікуди ніколи не тягнув, да, тобто це просто було таке собі зацікавлення. І це нормально, я вважаю. Це просто ознака вільної людини, яка каже собі, моє тіло, моє діло, да? Я хочу спробувати, у мене є певний потяг, і я це роблю. Моє, значить моє, не моє, значить не моє, та? От, це абсолютно нормально.
А на полі бою там в бліндажах заборонено займатися інтимом?
<laughs> Ну так, наші.
Є якісь норми?
А це абсолютно не до того, я маю сказати. Тобто абсолютно немає на це часу, тому що зараз найінтенсивніша у світі війна взагалі з часів Другої світової.
Нема на це часу.
От, звісно. А коли на спокійніших позиціях, та, ну, я впевнений, звісно, щось відбувається, але я знаю мінімум про такі історії. <laughs>
ПрЕП захистить від інфікування ВІЛ.